Зараз хочу показати тример для бороди. Оце ми можемо його точно позиціонувати як тример для бороди. Зараз подивитися, в чому річ, що я маю на увазі. Ну, по-перше, сам тример, подивіться, він золотистий. Тут у нас квадратна форма, але кінці вони заокруглені, відповідно, воно не має ніякого дискомфорту, тримати одне задоволення. Дуже зручно, дуже комфортно. Вхід U S B Type-C, є дві швидкості. Перша, друга — збільшення швидкості для більш складніших завдань. Також, що далі? Давайте перейдемо до комплектації. Тут буде саме цікавіше. В комплект поклали ось таку лінійку. От це якраз тим, хто хоче тример використовувати для догляду за бородою. Подивіться, будь ласка, значить, тут у нас, бачите, лінійка. За допомогою ось цього контуру ви можете дуже зручно підрівняти, зробити хороше професійне, професійний догляд. Також тут, з іншої сторони. Тобто ви можете прибрати все лишнє і зробити рівні контури. Ззаді ось тут є виямка для підборіддя. Підборіддя також дуже складна зона, і е, лінійка в цьому допоможе. У нас окремо клієнти купували таку лінійку, а вона сюди вже входить в комплект. Далі насадки один, два, три, мастило, щітка. Це все є. Поклали також звичайний гребінець, є він тут. Далі ми тут ще маємо ось такий кабель ю ес бі. Ось. І ціна комплекту сімсот двадцять гривень. сімсот двадцять гривень. Тобто за такий якісний достатньо комплект знижена ціна, оскільки це розпродаж, це ми старі залишки вже допродаємо. До речі, корпус, <coughs> вибачте, виконаний повністю в металі. Тому це Kemei, до речі, хороше фабричне виробництво. Це Kemei K M H сім. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Це може бути класний подарунок для тих, хто з бородою. Для власного використання замовляйте. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Працює двісті хвилин від акумулятора, час зарядки дві години. Може працювати від мережі літій-іонний, сучасний хороший акумулятор. Тому будемо раді співпраці з вами. Замовити такі або інші тримери можна подивитись на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Інстаграм, робоче посилання в шапці профілю. Замовити можна через Viber, Telegram, всі робочі посилання в шапці профілю і в описі під відео. Тобто під відео ви побачите телефон, який на Viber і на Telegram. Пишіть, звертайтесь, будемо раді співпраці. Відправляємо швидко, вчасно, тому будемо раді співпраці з вами.